Наявності Audi S Q п'ять, трьохлітрова бензинова, звичайно, на повному приводі, на от таких офігенних дисках. Перфоровані диски у нас стоять. По комплектації, спереду і позаду, до речі, по комплектації безключовий доступ у нас по колу, електропривід багажника, парктроніки спереду та позаду, камера заднього руху. Салон у нас в офігенному червоному кольорі, багатозонний клімат, амбієнтна підсвітка салону, чорна стеля, панорама люк, преміальна музична система Bang Olufsen, система контролю сліпих зон, круїз-контроль, пам'ять сидіння водія, датчики світла та дощу, це у нас, звичайно, підкермові пелюстки, машина в ідеальному стані, повне Т О зроблено на ста тридцяти тисячах кілометрів, наразі у нас сто тридцять триста п'ятдесят. Лед щиток, підкермові пелюстки, всі датчики, кнопочки не затерті, не потерті. По машинці все працює без нарікань, камера, все підігріви, клімат, вибір режимів руху. До речі, вона на пневмі зі спортивним диференціалом. Зараз вам покажу. Так, отак от. Е, тут є у нас регулюємий вихлоп. Будь-які перевірки по цій маш-, машині можливі. Також можливий обмін, кредит і лізинг. Машинка чекає вас в Києві, Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка».